На вулиці Мирній мешкає Віра Богун. Бабуся разом із правнучкою Аделіною чистять часник для бутербродного сала, яке готують для оборонців.
Вони бідні там воюють. Треба що ж допомогти, хоч, хоч чим-небудь, хоч як можна, щоб трохи хоч чуть-чуть допомогти їм.
Бабусі вісімдесят два роки, народилась в перші роки Другої світової війни.
Я батька свого не пам'ятаю, його забрали на війну, мені ще трьох років не було навіть. І так він не прийшов, і я його не знаю зовсім, який він був, тільки на фотографії бачу.
Почищений мамою часник спочатку висушує, а далі подрібнює до пудри донька Олена Мудрик. Згодом його передають на приготування бутербродного сала. Роблять це у приміщенні Хомутинського будинку культури. Тут його готують із вересня. Збираються раз на тиждень, розповідає виконувачка обов'язків старости громади Оксана Мудрик.
Сало ми так його називаємо, бутерброди, можна сало паста, хто як. Його можна намастити на хліб, його можна використати при приготуванні борщів, там, супів чи картоплі.
Сало для пасти закуповують на ринку в Калинівці, а далі жінки сходяться до будинку культури і беруться за справу.
Шкури здираємо, готуємо до перемелювання, а потім буде процес заколочування.
На процесі перемелювання сала Наталя Смолківська. Вона ж і щотижня їздить на закупи. Робить це з вересня минулого року. Не полишила цієї справи навіть після загибелі на війні сина.
шостого вересня. Миколаївська область, село Степова Долина. Він пішов служити третього березня зразу.
Сьогодні, каже мати, продовжує справу сина. Як може, в тилу наближає перемогу України. На війні її зять.
Треба об'єднуватись, треба бути сильними, треба жити далі. У мене зять зараз так само ще на війні. До них доїжджає наше сало, бо він від Національної гвардії. Дякують за наше сало. Мусимо виготовляти і відправляти, допомагати.
За півроку, каже Оксана Мудрик, разом з громадою переробили і відправили оборонцям понад п'ятсот кілограмів сала. Приготували і пересушили до п'ятдесяти кілограмів часнику. Гроші на придбання всього необхідного збирають всією громадою. Про використане та перероблене звітують у місцевій вайбер-групі.
В соцмережах ми звітуємо за зібрані кошти і про зроблену роботу, але завжди я кажу, що це найменше, що ми можемо зробити для наших воїнів, тому що вони дійсно мужньо боронять нашу державу.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.